Добрий день, <clears throat> мої друзі, підписники. Сьогодні вечором я думав звернутися до вас, подивився на новини, що діється в Україні. І, наприклад, 75 шахідів, які були вислані на Україну, 74 збили. Я просто, мені ж, дивлячись на це з Канади і живучи тут в Канаді, я є просто, як би сказати, здивований і в шоці, наприклад, як жити із таким сусідом, який кидає скільки зброї і кидає ці шахіди на Україну. То я планую, хотів вас повідомити, що я планую зробити медитацію. Це буде завтра. Це для всіх людей, які, наприклад, слухають мене або робили медитації зі мною перед тим, хочете знову попробувати. Ця медитація буде безплатно, це буде в 17:00 по київському часі. Напишіть тут, якщо ви вийшли на канал, щоб сказати добрий день чи добрий вечір. Перепрошую, що це так пізно, я вас прошу. То медитація завтра буде приблизно годину, півтори, може трошки довше. Це як від вас залежить. Я не зник, ми тут були досить зайняті із курсом минулих життів, де я навчив, ми мали приблизно 10 студентів, які ми робили курс минулих життів, курс регресології. Я познайомився з фантастичними людьми з Дніпра і з інших міст України та поза Україною, які взяли участь в цьому курсі. То завтра я планую робити медитацію і хочу, щоб ця медитація, ви взяли активну участь у цій медитації. Це я роблю без оплати, просто ви маєте звернутися або тут, або краще на Zoom, щоб я вас бачив і ми могли трошки поспілкуватися наперед. Якщо ви дивитеся на мій канал, ви побачите, наприклад, що оці пророцтва, які я робив, це були дуже цікаво, дивлячись назад, як я бачив, що війна, як воно має продовжуватися, як будуть напади. І ми бачимо, що напади, наприклад, так як я бачив, один було з Запоріжжя йти на південь, один із якби з Херсону, і так само один це Авдіївка і Донецька область, оця галузь. І то воно так виходить, так як я це бачу в пророцтві. Зрозумійте одне, що пророцтво – це не є наука, воно не є, як би сказати, таке, що побудовано на фундаменті, воно є мої враження, що я бачив, що я відчував. І хочу підкреслити, що ви всі маєте ці можливості займатися, пророкувати і таке подібне. То головна річ, чому я хочу знову виходити так з моїми медитаціями, тому що я просто не вірю, скільки люди переживають в цьому часі. Ви дуже з цими шахідами, ракетами і все, величезні пережиття. Я хочу просто, щоб ви відчули спокій, ви відчули любов, ви мали оцю насолоду, розуміння, надію, підняти трошки надії, зняти цей стрес у вашому пережиття, у вашому житті. То прошу, приєднайтеся до моєї медитаційної групи і візьміть активну участь, і трошки зрозумійте, що ми тут робимо і як оці медитації можуть вам допомогти. То пані Людмила і пані Ярослава, дякую, що ви приєдналися, послухали. Прошу, приєднайтеся і будемо вас щастям бачити завтра. Дякую, до побачення, на добраніч.